Українська мова, дев'ятий клас. Повторення й узагальнення вивченого про мовлення, види мовленнєвої діяльності, різновиди аудіювання, різновиди читання, стилі, типи мовлення, повторення, жанри мовлення. Мовленнєва діяльність – це процес передавання та сприймання інформації. Є чотири види мовленнєвої діяльності. Це говоріння, аудіювання, письмо і читання. Які види мовленнєвої діяльності належать до сприймання, а які до творення? Коли ми говоримо або пишемо, ми творимо мовлення. Коли ми чуємо або читаємо, ми сприймаємо чуже мовлення. Отже, говоріння і письмо – це творення мовлення, а аудіювання та читання – це сприймання мовлення. Чи вмієш ти читати? Читання – це процес сприйняття текстової інформації. Чи любиш ти читати? Про що ти любиш читати? Енциклопедії, наукові винаходи. Читати можна вголос і читати можна мовчки. Для чого люди читають? Люди читають для виконання певної роботи. Ось перед нами інструкція «Порядок використання вогнегасника». Якщо ми прочитаємо цю інструкцію, ми будемо знати, як використовувати вогнегасник. Люди читають для здобуття знань. І, читаючи художню літературу, ми отримуємо естетичну насолоду. Види читання. Ознайомлювальне, вивчальне або навчальне і вибіркове. Ознайомлювальне читання – це попереднє ознайомлення з книгою. Мета вивчального читання – запам'ятовування і мета вибіркового читання – вибрати потрібну інформацію. Отже, ознайомлювальне читання – це попереднє ознайомлення зі змістом тексту, швидке перегортання сторінок. Ознайомлювальне читання – це читання анотації, короткого викладу змісту твору. Це читання афіші. Афіша – це різновид реклами та оголошення про драматичні, музичні, циркові вистави, концерти, кінофільми. І ознайомлювальне читання може бути тоді, коли ми переглядаємо зміст твору. Вивчальне читання. Вивчальне читання спрямоване на творче, ефективне запам'ятовування прочитаного. Вивчальне читання може бути критичне, може бути поглиблене і може бути творче. Результат вивчального читання не тільки запам'ятовування, адже вивчальне читання критичне і творче, і тому результат вивчального читання – це ще є і осмислення того, що ми прочитали.
Вибіркове читання. Вибіркове читання потрібно для пошуку необхідної інформації. Ось, наприклад, завдання: знайдіть у повісті Захар Беркут Івана Франка опис каменя сторожа. Ми, читаючи текст, обираємо потрібну інформацію і підкреслюємо або позначаємо ту інформацію, яка нам потрібна. Потренуймося. Який вид читання можна застосувати у кожній ситуації? Перша ситуація. Учитель шукає в інтернеті інформацію про переможців конкурсу. Це буде вибіркове читання. Друга ситуація. Дівчинка у бібліотеці переглядає короткий зміст книжок. Це читання буде ознайомлювальне. Третя ситуація. Водій читає на банері оголошення. Це теж буде ознайомлювальне читання. І четверта ситуація. Студент читає підручник з вищої математики, готуючись до іспиту. Це буде вивчальне або навчальне читання. Для чого тобі вміння слухати? Слухання – це процес спрямовування слуху на створювані ким, чим-небудь звуки, намагання сприймати що-небудь слухом. Слухання потрібно для того, щоб соціалізуватися у суспільстві, вміти жити у суспільстві, для того, щоб отримувати інформацію і для того, щоб встановлювати контакт із співрозмовником. Аудіювання – це теж сприймання на слух, мовлення і говоріння, але обов'язковим елементом аудіювання буде розуміння тексту. Чи є різниця між слуханням і розумінням? Так. Аудіювання – це обов'язково розуміння мовлення, це є аналіз тої інформації, яку чує людина. Види аудіювання. Аудіювання буває глобальне, тобто ознайомлювальне, критичне аудіювання і детальне аудіювання. Глобальне аудіювання вимагає від слухача загального розуміння змісту повідомлення. Результат глобального аудіювання – стислий переказ тексту. Детальне аудіювання вимагає найповнішого сприймання тексту. І результат детального аудіювання – детальний переказ тексту. Критичне аудіювання вимагає висловлення власної думки. Тому результат критичного аудіювання – це теж переказ тексту, але вже з творчим завданням. Красномовство починається з уміння слухати. Скелеф.
Прочитай про Україну. Красива наша Україна під ясними зорями. Ось ясніють, світяться аж під небесами храми, собори, а стежки дороги пролягають до них із українських просторів, як живильні артерії національного духу. Глибинними плесами синіють тихі води, а в їхні свічада задивилося небо, і зорі п'ють водицю з чистих джерел. Стоять у полях тополі, вони, як люди, люблять волю і бережуть рідний край. Олесь Гончар. Щоб наша країна розвивалася, потрібно починати з себе. Тому, якщо кожен зробить хоч і маленьку, але корисну справу, то Україна стане кращою. Наприклад, хочеш, щоб у твоїй державі було чисто – прибери за собою. Хочеш, щоб твоя країна співпрацювала з різними світовими організаціями – вчи іноземні мови. Хочеш, щоб твоя батьківщина пишалась своїм культурним надбанням – шануй і бережи її. Ліана Бояновська. І ще один текст. Колись давно Бог створив народи, кожному наділив землю. Наші ж предки кинулися пізніше, але землі їм уже не дісталось. От вони й прийшли до Бога. А він у цей час молився, і вони не сміли йому щось сказати. Стали чекати. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Ну, тоді я вам дам землю ту, що залишив для раю. Там є все – річки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, то ворога. Пішли наші предки на ту землю, оселились і живуть донині, а країну свою назвали Україною. Це є уривок з підручника «Літературне читання». Три тексти про Україну. Чим вони відрізняються? Перший текст – опис, другий текст – роздум і третій текст – розповідь. Отже, тексти належать до різних типів мовлення. Опис, роздум, розповідь. Текст роздум. Мета тексту – передати у логічній послідовності міркування, думки як доказ чи пояснення чогось, зробити відповідні висновки. До тексту роздуму можна поставити запитання «чому?». Текст опис. Мета тексту опису – описати щось чи когось, дати точне уявлення про предмет мовлення. Текст опис відповідає на запитання, який це предмет, яке це явище.
І третій текст – це текст розповідь. Мета тексту – розповісти про події. Запитання до тексту – що відбувається? Про зорі по-різному. Науковий стиль. Зоря – велетенське небесне тіло, у надрах якого ефективно відбуваються або відбувались термоядерні реакції. Це самосвітній космічний об'єкт. Основними характеристиками зір є видима зоряна величина, світність, колір та температура, розмір та маса. Це текст наукового стилю. Художній стиль. У зорянім небі я зірочку знаю, її серед інших я завжди впізнаю, її я щоразу зустрічаю в садочку, коли умиваюсь у чистім струмочку. І епістолярний стиль. Зоре моя ясная, любуюся тобою. Далека, як інша галактика, і близька, як дотик коханої людини. Дякую за пронизливо чисте небо без хмар, бо тоді можу довго розмовляти з тобою, і лише тоді можу жити, твій земний друг. Про зорі можна сказати по-різному. Отже, ми згадуємо стилі мовлення. Залежно від завдань мовлення, стилі поділяються на розмовний стиль, усне спілкування, науковий стиль, наукова інформація, художній стиль побутує в художній літературі, офіційно-діловий стиль – це стиль документів, публіцистичний – плакати, оголошення, газети, журнали, і епістолярний стиль – листування, а також конфесійний стиль називають ще церковним стилем. Жанри мовлення – це різновид текстів певного стилю, що різняться насамперед метою мовлення. Науковий стиль може поділятися на наступні жанри – стаття, словник, довідник, реферат і багато інших жанрів ще є. Ось, наприклад, словник української мови, підручник, збірник наукових видань, збірник рефератів, підручник з інформатики. Офіційно-діловий стиль ділиться на наступні жанри. Це може бути заява, диплом, оголошення, свідоцтво, протоколи і багато інших є ще жанрів офіційно-ділового стилю. Ось перед нами є свідоцтво, диплом, а також Конституція України.
Публіцистичний стиль – це стаття в газету, дискусія, лекція, репортаж. Тобто стиль публіцистичний – це стиль переконання. Художній стиль – байка, повість, роман, поезія, казка і багато інших жанрів художньої літератури. Саморефлексія. Сьогодні я навчився, навчилася. Мені було цікаво. Тепер я можу. Мені важко було. Ці знання я можу використати. І ще один дуже важливий «я відчуваю». Оберіть смайлик, який підходить вашому настрою.